Учасники АТО в Івано-Франківську не платитимуть за комунальні послуги. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. Чиновники кажуть, у місті поки що немає жодної особи зі статусом учасника бойових дій АТО. Однак ті, хто воюють на сході, мають одержувати пільгу вже, не чекаючи на офіційне посвідчення. Для цього їм достатньо звернутися у департамент соціальної політики із довідкою, яка підтверджує їхню участь в антитерористичній операції.
Учасники АТО, які не мають на сьогоднішній день посвідчення, що вони є учасниками бойових дій, але вони мають мати на руках довідку про те, що вони беруть безпосередню участь у зоні АТО. І така довідка має бути так само в оригіналі, і вона має бути підписана і скріплена печаткою командира військової частини. 90 чоловік у нас вже є. Такі довідки є дійсно, дійсно вони видаються командирами військових частин.
Особи, котрі підтвердять свою участь в АТО довідками, матимуть пільгу на компослуги вже з 1 січня 2015 року за рахунок міського бюджету. Однак впродовж півроку ці люди повинні отримати статус учасника бойових дій, інакше надання пільги буде припинено.
Дана пільга буде надаватися на протязі 6 місяців. За ці 6 місяців ті учасники АТО мають одержати статус учасника бойових дій АТО. Якщо вони за 6 місяців даний статус учасника бойових дій не отримають, їм пільга нараховуватися буде припинятися. Пільга учасникам АТО буде надаватися з міського бюджету 100%, а пільга учасника бойових дій надається в певних пропорціях: 25% з міського бюджету, 75% з державного бюджету.
Затвердити дане рішення ще повинна міська рада. Загалом на пільги учасникам АТО з міського бюджету планують спрямувати близько 2 мільйонів гривень.